Турнір шахів та шашок серед інвалідів з вадами зору та ураженням опорно-рухової системи присвятили двохсотріччю з дня народження Шевченка. Змагались двадцять п'ять учасників з Ужгорода, Сваляви, Рахова та Мукачева протягом майже п'яти годин.
Ми провели захист до двохсотої річниці Тараса Шевченка. Наша кількість учасників приблизно двадцять п'ять чоловік сьогодні на даному нашому заході. Їх поділили на дві групи – опорно-рухового апарату і з вадами слуху.
Не дивлячись ні на що, що яка ситуація в країні, є люди, які від щирого серця і з доброю душою, які надають і свої фінансові можливості, і ці зали для проведення цих змагань. І, до речі, це ми вже проводимо за два місяці третій такий захід обласного масштабу в місті Мукачі.
За словами учасників, прийшли на турнір не тільки отримати задоволення від гри, а ще й поспілкуватися один з одним.
То можемо сказати, що двадцять п'ять людей з п'яти-шести районів області мають можливість не лише прийняти участь в змаганнях, а й і не лишній раз один другого побачити і поспілкуватися. Тому що для людей з особливими потребами дуже важливо і то, щоб вони, таких як самі, мали можливість зустріти, поспілкуватися і почувати себе людьми.
Найкращі результати показали представники Мукачева та Ужгорода. Призерів і всіх учасників турніру нагородили кубками, медалями, грамотами та преміями. Організатори висловили подяку спонсорам та меценатам.